Тіміки, голова не поморочиться? Знаєш, щось мене трохи водить. У вау! Ви це бачили? Не здивуюся, якщо ти зараз подумав, що я накоїв. Алакіргади. Усе йшло шкареберті. Я хотів звалити з землі. Ви хочете стати субститутом? Так. Ви до кінця прочитали заявку. Oh. Коли помрете, ми надрукуємо нову версію тіла. Так, дарма я не дочитав. Мене змусили рвати сраку під час численних місій. Кожна ваша смерть дозволяє щось дізнатись, і тоді людство прогресує. Ah. Ah. If this is to be, Заждіть. Ah. Він живий. Все гаразд. Мікі, схоже, справа в тебе не дуже. Так, це факт. Гадаю, ти вже звикнув до цього, але скажи, вмирати це як? Навіть у 17-ту ходку я не помирати. помирати. Чому ти живий? Мої клони. У випадку з клонами ми знищуємо усіх індивідів. Повне видалення. Ні, я пас. Підірвімо цей нікчемний непотріб. Зіграйте в камінь ножиці папір, хто програє, здохне. Ти мене бісиш, але ж я це ти. Я не ти. Я тебе вмію.